Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Православна церква України отримала дозвіл на проведення святкової літургії сьомого січня у Лаврі. Офіційна причина такого рішення – один із найважливіших релігійних об'єктів має перебувати під контролем держави. Неофіційне бажання зменшити вплив Московського патріархату та ер пе це. сьомого січня на Різдво за юліанським календарем предстоятель Православної церкви України П Ц У митрополит Епіфаній проведе службу в Києво-Печерській лаврі. Вона відбудеться у головному храмі монастиря, Успенському соборі. Донедавна у ньому служити мали право лише представники Української православної церкви, Московського патріархату, У П Ц М П. Сходіть на сайт П Ц У, прочитайте новину. Не пишу яку, тому що знову бігатимуть за мною, як було після новини про реєстрацію статуту. Нібито я ту новину мало не сам вигадав, написав на своїй сторінці в соцмережі архієпископ Чернігівський і Ніжинський, спікер синоду П Ц У Євстратій Зоря. А новина в тому, що Православна церква України отримала дозвіл на проведення святкової літургії сьомого січня у Лаврі. Початок богослужіння о дев'ятій годині ранку. Запрошуємо українських вірян до спільної молитви. Просимо стежити за додатковими оголошеннями, наголошувалося в повідомленні. Без права оренди на вимогу товариства. Храми та частина інших будівель Києво-Печерської лаври, а вона умовно розділена стіною на нижню і верхню частини, національний заповідник, тобто належить державі. Нижню лавру, там розташовані ближні та далекі печери, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до тисячоліття хрещення Русі було передано Російській православній церкві, інших у Радянському Союзі просто не було. Документи тоді підписав митрополит Київський та екзарх України Філарет Денисенко, який через чотири роки виступив з ініціативою повного відокремлення Української церкви від ер пе це. Щоправда, не всю територію Нижньої лаври було передано, а лише частково. З роками контроль над територіями розширювався. Унаслідок у дві тисячі тринадцятому році, тобто за часів уряду Миколи Азарова, до Революції Гідності було підписано останній безстроковий договір оренди. Відповідно до нього заповідник має право лише перевіряти стан пам'яток архітектури національного та місцевого значення. На території Верхньої лаври донедавна церковникам дозволялося проводити служби у відновленому в роки незалежності Успенському соборі та трапезному храмі, зведеному наприкінці дев'ятнадцятого століття. Інші будівлі комплексу адміністративні та музейні. Термін дії оренди храмів Верхньої лаври минув наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Із першого січня дві тисячі двадцять третього року держава вирішила її не продовжувати. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Комісія Міністерства культури України завершила роботу з приймання передавання Успенського собору та Трапезної церкви від Української православної церкви М П На території заповідника Києво-Печерська лавра державі. І хоча настоятель лаври митрополит Павло Лебідь, який мав підписати акт, не прийшов на останнє засідання комісії, у Мінкульті вважають, що передавання юридично відбулося. Офіційна причина передавання – один із найважливіших релігійних об'єктів України та пам'ятка архітектури має перебувати під контролем держави. Про це сказав міністр культури й інформаційної політики Олександр Ткаченко. Неофіційне бажання зменшити вплив Московського патріархату та ер пе це в Україні та значно збільшений після початку повномасштабної агресії Росії запит суспільства на обмеження діяльності У Пе Це Ем Пе. Після двадцять четвертого лютого деякі священики та регіональні ієрархи цієї церкви публічно схвалювали вторгнення та навіть сприяли окупації. Наприклад, відомий випадок, коли настоятель храму в Лисичанську Луганської області передав російській стороні інформацію про місце дислокації українських військ на території міста, а також у районі Сєвєродонецька, за що був засуджений до дванадцяти років позбавлення волі. Саме через можливий вплив Росії на церкву в десятках храмів У Пе Це Ем Пе восени взимку дві тисячі двадцять другого року ес бе у проводила обшуки, зокрема і на території Київської лаври. Причиною візиту стала скарга парафіян, що в монастирі під час служби звучить пісня зі словами «Звон плывет, плывет над Россией, пробуждается матушка Русь». Унаслідок таких перевірок ес бе у опублікувала перелік церковників, які потрапили до списку санкцій ер ен бе о, серед них, зокрема, клірик У Пе Це Ем Пе, екс-депутат Вадим Новинський та намісник Києво-Печерської лаври Павло Петро Лебідь. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.